Вчора мені написала учениця, каже: "Вікторія, до того взагалі, як я з вами познайомилася, на ринку купувала багато курсів у запису, і коли відкривала ці записи, курси в запису, получалося, що дуля з маком, це я цитую, просто дуля з маком. Купила кота в мішку". О, не знаю, скільки вартували курси, але вона каже, що просто вода водна, інформації жодної корисної нема. А якщо ви зі мною не знайомі, то, ну, познайомтеся в блозі. В мене є курси у запису від нуля до С1 з французької мови і теж від нуля до С1 з англійської мови. І зараз увага, абсолютно безпрецедентний випадок, такого я ще не робила. Пишіть мені в директ слово "допомога", "допомога", і коротенько я з вами поспілкуюся, виявлю вашу проблему, з чим конкретно, що вам треба вирішити наразі, який рівень, і підберу для вас 2-3 курси мої у запису, які точно вирішать вашу проблему без води.